Як допомогти жінкам комфортно почуватися під час вагітності? Як народжувати без болю і бажано з задоволенням? Вітаю вас! Я Олена Дуда, і сьогодні в рамках мого проєкту ми поговоримо про золоті стандарти допомоги вагітним жінкам під час вагітності і в пологах. І давайте звернемося до історії акушерства. До речі, я продовжую готувати випуск і сподіваюся, що він вже дуже скоро побачить світ. Великий випуск про історію акушерства. Але наразі ми торкнемося лише декількох моментів в нашій людській історії і історії пологів. І що ми маємо? Час від часу вчені відкривають нові куточки та секрети людського тіла, які наразі не є до кінця вивченим і зрозумілим. А ще вчені винаходять різні знаряддя допомоги та хімічні сполуки, які, на їх погляд, є дуже корисними і дуже ефективними. І вони не бачать, які побічні ефекти ці речі могли нести, наприклад, через декілька років, через якийсь час. І це нормальний хід історії, так було завжди. Щось нове з'являється і або використовується сторіччями, як, наприклад, колесо, або щезає, як, наприклад, веретено. Тому що застаріло і винайшли щось більш ефективне, або тому що несе шкоду, як деякі ліки, про які йтиметься далі. Але повернемося до пологів. Всі новинки, які з'являються на фармринку акушерства, викликають неабиякий захват, тому що дійсно вчені і медики хочуть допомогти. І насправді це хороше бажання, бажання допомогти жінкам народжувати скоріше, простіше, без болю, без ускладнень. І які ми можемо згадати золоті стандарти з історії акушерства? Ну дивіться, свого часу в акушерстві було золотим стандартом народжувати майже всіх дітей через щипці. Дітей витягували щипцями. Це було золотим стандартом і вважалося, що жінки не здатні народити самі. І з'явився цей стандарт відразу після того, як жінок вклали на спини і закрили в лікарнях для їх пологів. Наступний золотий стандарт, про який можна згадати, це був медикаментозний сон, коли жінок за допомогою наркотичних речовин вганяли в такий напівсвідомий стан. І жінки або взагалі були без свідомості. Ось тоді якраз і накладали щипці, щоб витягнути, застосовували другий золотий стандарт, так сказати. Або жінки якось спромагалися самі без щипців народжувати, але це було напівсвідомо, і це було для них досить травматичним досвідом. Був ще такий золотий стандарт, коли жінок лікували від нудоти на початку вагітності. У деяких жінок існує ранній токсикоз. Ну, більшість з вас про це відомо, напевно. Коли нудить від усього, запахи їжі, інші неприємні, можливо, для лише цієї вагітної жінки. Так, це неприємно, іноді може навіть становити небезпеку. До речі, якщо ви хочете більше дізнатися, як впоратися з раннім токсикозом вагітних, пишіть про це в коментарях, і ми зробимо окремий випуск про це. Так ось, всередині минулого сторіччя вагітним жінкам рекомендували до вживання такі ліки, які допомагали їм уникнути цього токсикозу. Також ці ліки мали заспокійливий ефект.
І всі дуже раділи високій ефективності цього препарату, аж поки не виявилося, що ці жінки народжують дітей без кінцівок та іншими вродженими невиправними вадами. Це були діти, які народилися у жінок після застосування препарату, який має назву талідомід. І є навіть таке визначення – талідомідова трагедія. Ідемо далі. В минулому сторіччі в один чудовий день було винайдено окситоцин, який має схожу формулу, повністю ідентичну тому окситоцину, який виробляється мозком людини. Вчені зраділи ще більше, тому що здавалося би, ось вона відповідь, тепер не буде пролонгованих пологів, довгих пологів, всі будуть народжувати швидко, легко і красиво. І це також ми можемо назвати золотим стандартом, який є і досі по застосуванню окситоцину в пологах. І що би нам не стверджували лікарі, що вони ніколи не зловживають, що вони його використовують лише за строгими призначеннями, такими дуже чіткими і нагальними, статистика та досвід людей свідчать, що застосовується окситоцин майже в усіх пологах, як не в першому періоді, так в другому точно. А ще зараз існує золотий стандарт знеболення пологів. Справа в тому, що цей золотий стандарт, він є тільки з одного боку таким. Справді, епідуральна анестезія при належній її дії в організмі жінки, ну як нам хочеться, щоб вона спрацювала, вона дійсно може зняти больові відчуття та дати необхідне розслаблення, що має в ідеалі допомогти шийці матки розкритися. Але разом з тим епідуральна анестезія порушує дуже багато інших процесів. І на це не можна закривати очі, тому що це є. Не дивлячись на те, що ми цього не бачимо, не дивлячись на те, що ми не можемо цього торкнутися своїми руками. Але ми не можемо заперечувати факт, що в пологах є певні гормональні процеси, які дуже сильно впливають і на процес пологів, і на психіку жінки, і на психіку дитини. І ця дія простирається значно далі, ніж ми можемо дотягнутися рукою. Нормальний гормональний баланс пологів – це дуже важливо. А ще якщо навіть закрити очі і уявити, що ніякого гормонального балансу в пологах не існує, або він не має для нас значення, то золотий стандарт і це ідеальне спрацювання епідуральної анестезії, воно можливе лише якщо вона спрацює в усьому тілі жінки. А є непоодинокі випадки, і вони зустрічаються не так вже рідко, як нам здається, коли епідуральна анестезія знеболює лише частину тіла. Про це теж важливо знати, і ніхто не може гарантувати конкретній, окремій жінці, що епідуральна анестезія спрацює у неї саме так, а не інакше. Ніхто цього не може знати, тому, можливо, варто задуматись. А чи такий вже цей стандарт золотий? Що стандарт ми вже зрозуміли, що це пропагують відусюди, звідки тільки можна, теж. А чи він є золотий, чи якийсь інакший? Ось в чому питання. Дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки. Па-па!